Друзі, всім привіт! Я зараз іду, коротше, зі своїми думками в голові, готую новий навчальний продукт. І взагалі зараз, типу, займаюся повним переосмисленням, перепакуванням свого позиціонування, взагалі те, що мені подобається. Робила нещодавно сторітейл на цю тему, що зрозуміла, що якщо буду робити ті самі дії, які я робила раніше, то, ну, іншого результату я отримати не можу. А я вже хочу по-іншому, я вже виросла, я вже зрозуміла, що мені подобаються інші речі, в яких я хочу себе реалізовувати. Тому зараз кожного дня займаюся операційними якимись системами для запуску нового чогось. І йду така, думаю, блін, давно я не знімала ніяких відео на YouTube, і було прикольно, якщо б я там якось хоча б невеличкими частинками <laughs> просто ділилася своїми переживаннями. Тому ось йду, дістала камеру і просто думаю, запишу цей шматочок, п'ю каву, вийшла на перерву, тому що трохи кипить голова. Зараз розбираюся в дуже багатьох деталях. Такі, знаєте, емоції. Коли ти щось починаєш нове, то, звісно, емоції такі переповнюючі, захоплюючі. Трошки переживаю, але знаю, що в мене обов'язково все вийде. Тому такий маленький шматочок моїх думок. Коротше, сьогодні такий в мене емоційний стан. Це, ну, типу, я вже проплакала, протанцювала. Це не від якогось горя, це навпаки від пізнання того відчуття, до якого я дуже довго йшла і прагнула останнім часом. Коли ти відчуваєш полегшення і коли ти відчуваєш, що ти з неймовірною силою знову закохуєшся у життя, у себе і у те, що ти робиш. Що ти розумієш, що найцінніше, що є в твоєму житті, це ти, твої близькі, твої рідні, твоє життя, твій ресурс, твій час – це найцінніше. У мене тільки що була така міні-істерика, але, ну, це був сплеск емоцій, тому що довгий час я без перестану нон-стоп реалізувала свої ідеї, писала дуже багато сценаріїв, продумувала, як мені далі робити в роботі, як це все має виглядати, за дуже багато речей домовлялася, і я просто не могла навіть заснути там до 2 годин ночі, тому що я за все переживала і, ну, не могла, бо був великий потік думок. А сьогодні я там прокинулась і зрозуміла, що в мене вже не вистачає сили, мені потрібно це все виплеснути. І мене як прорвало. <laughs> Але це сльози вдячності і сльози Це гарний знак. Це не від якоїсь тривоги, жалості чи від якоїсь там поганого настрою, чи якщо в мене щось не виходить. Це навпаки сльози вдячності за те, що я працюю, і за те, що я потрошку, але виводжу себе із цього стану, в якому я дуже довго знаходилась. Ох. Як добре відчувати полегшення всередині себе, коли ти довгий час, на протязі дуже багатьох місяців відчував тривогу, відчував себе не на своєму місці, відчував, що все не окей. Через величезну силу я почала працювати над собою. Знову дати собі такий, типу, другий шанс працювати. Знову віднайти свій ресурс. Я дуже вдячна собі за те, що навіть не дивлячись на те, що ти не бачиш якихось шалених результатів на початку, ти все одно продовжуєш, тому що ти домовився із собою робити це все дисципліновано. Знаєте, я не просто так кажу про дисципліну і про ось ці всі речі. Я це все кажу на практиці, тому що я сама кожного дня це все проходжу. Я кажу зі свого досвіду і завтра в мене відповідальний день. Це мене, напевно, ще перед цим всім так штормить. Мені прийшла в голову ідея повністю переробити свої навчальні продукти, зробити інший підхід, перезаписати всі відео із новим досвідом, із новими інструментами. І в мене завтра зйомки. Тому, можливо, я ще на фоні цього також так досить сильно переживаю, щоб все пройшло так, як я собі планувала, так, як собі хочу. Але я відчуваю потужну силу і дуже вдячна собі. І всі, хто проходять такі моменти, коли ви відчуваєте, що щось не так в вашому житті, будь ласка, змінюйте. Вчасно змінюйте, тому що можна довести себе до дуже поганого стану, коли вам просто не хочеться жити. Я це все сама прожила і прекрасно розумію, про що йде мова. Ось так вирішила в моменті трошечки поділитися своїм станом, тому що, можливо, хтось думає, що я там завжди в мене все класно, все гладко виходить, але я дала собі слово не видумувати якихось собі образів, а просто бути тією людиною, яка є насправді. От в мене тільки що просто я танцювала, плакала, <laughs> ридала, сіла, говорила з собою.
Я думаю, мені треба це зробити, тому що я так відчуваю, і мені треба це записати на відео для того, щоб нагадати собі, в яких я станах була, і показати іншим людям, що це нормально відчувати себе по-різному. Фух, все. Тепер можна піти умитися, зібратися, як гарно світить сонечко, і треба піти попити каву, підготувати себе морально до завтрашніх зйомок, і життя прекрасне. Це правда. Ну все, я зібралась, вирушаю на подорож у двогодинні зйомки. Чесно, мене навіть почало трошки мандражити. Давно я не робила навчальних продуктів. І, чесно, заздалегідь дуже давно вже все собі прописала, все запланувала. Але ну, ось цей мандраж, він все одно присутній. Я навіть прокинулась раніше, але все одно якось по таймінгу мені треба пришвидшитись, прискоритись. Коротше, наступні вже відео будуть із студії. Все. Мені удачі. Я пішла. Так, ну що, всім привіт. Вже із студії. Ось така в мене локація. Ну, напевно, диван і всі ці штуки я використовувати не буду. Моя сьогодні позиція ось тут, ось тут. Коротше, дуже прикольна студія, мені подобається. Тут світло гарне. Є ось таке класне дзеркало, тому я зараз буду перевдягатися, буду зараз налаштовуватися і буду записувати багато цікавих і корисних відео. Все, я полетіла, працюю. Я сьогодні вже відпрацювала дуже швидко, пролетів час, але я собою неймовірно задоволена. Тут така була дуже класна студія. Скоро змонтую і це відео, як я готувалася до цього всього. І було дуже хвилююче. Знаєте, коли ти Пробуєш якісь нові штуки, намагаєшся якось просуватися, якось створювати свої навчальні продукти, бути корисним іншим людям, реалізовувати свої ідеї. Це завжди дуже хвилююче, і ти переживаєш за це, звісно. Але я дуже собою задоволена, я справді максимально собою задоволена, дуже собі вдячна і впевнена, що та інформація, яку я записала, буде дуже корисною великій кількості людей і приведе до результату дуже велику кількість людей. Тому, фух, чесно вам сказати, було б більше часу, то записала би, напевно, ще якісь свої відчуття, але реально дуже-дуже мало часу було в мене і зараз маю вже збиратися. Наступного разу візьму більше часу і буду, коротше, я собою задоволена, я молодець. Фух, я ще просто в емоціях. У мене зовсім не було часу, щоб ще в студії записати якесь коротеньке відео для того, щоб його змонтувати в відео на YouTube. І тому вирішила його записати вже вдома. Знаєте, що я вам скажу? Найголовніше і найкрутіше, що ви можете зробити для себе, коли у вас стан такий не дуже, коли вам здається, що у вас щось не виходить, або якось дуже все важко, або ви почуваєтесь, ніби немає відгуку, знаєте? Ну, типу, коли ви щось нове починаєте створювати, починаєте щось робити нове, або у своїй справі, якій ви вже давно займаєтесь, ви відчуваєте якийсь завтик і не розумієте, що робити далі, то найкраще, що ви можете зробити для себе, це тестувати різні варіанти того, як ви можете комунікувати зі своєю улюбленою справою далі. В мене були моменти, коли мені хотілося залишити свою справу, коли мені хотілося повністю займатися іншим напрямком, але ці дебати, які були постійно в моїй голові, все-таки прийшли до того рішення, що мені подобається те, що я роблю, мені подобається те, чим я займаюся, але потрібно тестувати якісь нові формати для того, щоб залучати ще більше людей, яким буде це відгукуватися. І я почала просто діяти, просто робити, просто тестувати, просто постійно. От зараз я тестую різний формат відео, рілсів, сторіс, намагаюся якось просто робити і не задумуючись за те, який із цього буде результат. Да, звісно, результат дуже хочеться і прям швидко хочеться, але скажу вам свій прогрес невеличкий за цей період часу. З того моменту, як я почала робити дії, просуватися знову, придумувати якісь ідеї, до мене притягнулося дуже багато можливостей, завдяки яким я виходжу і на новий фінансовий рівень, і на новий моральний рівень, і маю можливість познайомитися із новими людьми. Коротше, одним словом, мої дії приводять мене до нових, нових звершень, нового результату. І те, що найкраще ви можете зробити для себе, коли ви відчуваєте, що щось відбувається в вашому житті не так, це пробувати тестувати різні формати, шукати, що вам буде подобатися більше за все, а не просто сидіти і чекати, поки все зміниться. Я сиділа, я чекала, нічого не змінювалося до того моменту, поки я самостійно не прийняла рішення далі щось робити, тестувати, пробувати, бути незручною, бути не такою, як я була раніше, в якихось моментах чогось перестати соромитись. Ось, наприклад, для мене там я дуже люблю спілкуватися із людьми, я дуже люблю чомусь навчати, я дуже люблю щось розповідати. І мені завжди в кайф було знімати, розповідати, фоткати, щось робити. Але в мене завжди було відчуття, що я буду, типу, як, ну, якась не така, якась незручна, знаєте, ну, типу, як, ну, а навіщо мені знімати якісь відео, рілси і взагалі от сидіти зараз і щось говорити? Мені просто хочеться. І я це роблю, тому що мені просто хочеться, і, можливо, одній, двом, 10 людям відгукнеться те, що я кажу, якось замотивує, якось допоможе, і мені буде вже від цього краще. Тому дуже вдячна вам за перегляд відео, дуже вдячна вам, що пишете коментарі, лайки. Я бачу багато підтримки в Інстаграмі, я бачила на декількох цих відео минулих, які я виставляла, багато коментарів підтримки вашої. Це просто неймовірно, друзі, чесно, тому що ми всі потребуємо підтримки, розуміння і комунікації з іншими людьми. І дуже вам дякую, і буду вдячна за коментар, за лайк, за підписку, за пальчик вверх, для того, щоб я розуміла, що мені надалі є сенс знімати контент. Я все одно буду далі його знімати, тому що мені це в першу чергу подобається, але мені б дуже хотілося, щоб вам відгукувався такий формат, адже, ну, наприклад, на YouTube я знімаю відео великі про себе, розмовні, глибокі. В Інстаграмі там інші відео, там більше для залучення клієнтів, більше для залучення саме по професійній моїй сфері. В TikTok я інколи викладаю також якісь свої глибокі думки, тобто намагаюся комунікувати із вами по-різному, і мені дуже важливо, наскільки вам це цікаво. Дуже дякую, що передивилися це відео. Якщо, знаєте, як я роблю, якщо я кудись іду або поспішаю, мені хочеться послухати, але не хочеться розтягувати це надовго, ставте на x1,5, на x2 відео і прослухайте його в зручному для вас форматі. Дуже дякую, обіймаю вас, цьомаю, і ось такий шматочок мого життя, який я пережила, які емоції. До речі, цей інтенсив, який я знімала, він вже ось-ось буде доступний до покупки. Фух, пишаюся собою. Дякую вам.